Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка! Ми з Боною раді вас вітати на нашому цікавому занятті. Малята, наш Боня пропонує сьогодні побувати в аеропорту. Це місце, де сідають та взлітають літаки. Ось ми з вами і на місці. Малята, подивіться, що це таке? Звісно, це літаки. Малята, а скільки всього літаків? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Малята, а якою цифрою ми позначимо літаки? Звісно, і позначимо їх цифрою 3. Діти, а як ви думаєте, який літак найменший? Звісно, останній. А який літак менший? Так, другий. А який літак найбільший? Так, перший. Тож, малята, перший літак який? Так, він найбільший. А другий літак який? Звісно, він менший. Ну а третій? Звісно, найменший. Молодці, малята! Малята, подивіться, наші літаки вже у небі. Давайте подивимось і скажемо, де знаходиться другий, менший літак. Так, він летить між хмаринками. А де знаходиться перший, найбільший літак? Звісно, він знаходиться перед хмаринкою. А де ж третій, найменший літак? Так, він під хмаринкою летить. Молодці, малята. Діти, ось ми з вами знов опинились в аеропорту. І наш Боня прибіг, щоб зустріти наші літаки. Давайте ми їх посадимо на посадочні смуги. Як ви думаєте, як ми будемо їх розміщувати? Так, на наших літаках є цифри. Тож давайте розмістимо найбільший літак. Якою цифрою він позначений? Так, цифрою 1. Тож він на яку полосу сяде? Звісно, на полосу з цифрою 1. Малята, а другий літак ми куди посадимо?
Звісно, на полосу з цифрою 2. Ну, а третій літак? Звісно, на полосу з цифрою 3. Молодці, малята! Тож, малята, де ми сьогодні з вами побували? Так, у аеропорту. Скільки ми бачили літаків, малята? Так, три літаки. А які вони були? Так, був найбільший, менший і найменший літак. Молодці, малята, ви гарно впорались. Але нам з Бонею вже час бігти. До нових зустрічей, малята!